Сьогодні на другому поверсі центральної бібліотеки відкрилась виставка дитячих робіт комунального закладу Станція юних техніків під назвою Осінній вернісаж. На виставці були представлені роботи як учнів закладу, так і їх керівників. Свої роботи демонстрували такі гуртки, як гончарний оригамі, конструювання авто та авіамоделей, архітектурне моделювання та різблення по дереву. Наші рукава не даром, скажімо так, просто їдять свій хліб. Они стараются научить детей изо всех сил тому, что знают сами. Вот. Тем более я могу сказать, что о своих руководителях кружка, что это все звезды, имеющие очень большой опыт. И за, можем так сказать, небольшую заработную плату отдавать свою душу, отдавать свои знания ради нашего подрастающего поколения. Станція юних техніків у Слов'янську веде свою творчу діяльність з 1961 року. Тут поступово відкриваються нові гуртки, в яких діти мають можливість розширяти свій кругозір. На теперішній час суд має 60 гуртків, в яких займається біля 800 учнів по 24 профілям від спортивно-технічної до декоративно-прикладної творчості. Як сказав директор Олег Валентинович, у нас працюють очень творчі люди, недостаточно образування. важливо що уметь золоті руки і золотое серце, котре знання человек знання своє передають діткам. Вихованці гуртка студія дизайну займаються лише перший рік, та це не завадило їм показати свої найкращі результати. Картини написані так, що неможливо здогадатися, що їх малювали діти. Сейчас работают две группы по 15 человек в станции юных техников. Занимаемся суббота-воскресенье. Очень дети любят, потому что свободны от уроков. И один день в неделю-четверг. Дети имеют возможность методический материал. Использовать, которые я им предлагаю, много очень тем выбирать, они это делают самостоятельно. То есть мы не рисуем одну картину все, а каждый приходит и выбирает то, что ему сегодня симпатично по настроению. И вот вы можете на выставке как раз увидеть желание детей. Они очень любят рисовать животных, природу. Ну, в общем, они очень стараются. Я хотела бы хотела в Краматорск показать работы детей. Вот. Ну, пока Краматорск у нас планируется. А потом посмотрим. У нас е... я бы хотела сделать выставку, например, мой родной край или город. Я подумаю, какие темы можно детям предложить, чтобы им было интересно. Самое главное, чтобы им было интересно. В центральній бібліотеці проходять виставки не тільки місцевого рівня. Неодноразово відбувались регіональні та світового масштабу покази творчих майстрів. Сьогодні всі охочі мали можливість написати свої враження у книгу побажань. Слід відзначити, що охочих виявилось чимало. Як ви бачите, в центральній міській бібліотеці сьогодні зібрало чимало народу, які прийшли оцінити таланти слов'янських дітлахів. У мене внук займається в студії з февраля місяця і одразу лісувати почав очень хороший підход. не то що там як в школі карандашиком рисують, то одразу красками, ярко. Так що йому більше він вже второй раз виставляється. А, ось ці далматинці, кот. еще еще один рыжий кот, тигр и э, ежик. А сколько времени за, занимает у тебя нарисовать эту картину? Два часа. Ну вот смотрите, берем кусок дерева и начинаем творить, да? Нарисовали глухари, веточки и режем, да? Казалось бы просто, но все это выбрать, это надо, как говорится, вдохновение, умение. Терпение, терпение естественно, да. Ну, кто-то достигает определенных вершин, вот. кто-то останавливается раньше, потому что здесь надо еще математика немножко, чтобы расчеты делать. Вот. Это и видеть 3D. Вот. Мы подсказываем, ребятишкам, это, и многие творят чудеса на выражах. Виставка «Осінній Вернісаж проходитиме до 3 жовтня, тож керівництво бібліотеки сумісно з робітниками сюд люб'язно запрошують відвідати її всіх бажаючих любителів творчості.